Сьогодні готую в духовці рис з курятиною. Це все готується дуже легко, просто засунули в рукав, в духовку на 1 годину. Красота, ляпота у вас на столі і смакота теж. В миску всипаю 2 стакани рису, промиваю під проточною водою. Кладемо в рукав промитий рис. До м'яса кладу курицю, добавляю приправи. В ход йде куркума, кавказькі трави, цибуля, морква відправляється в рукав, води 4 стакана. Рукав не піде, буду запікати в посуді. Спеціальній посуді. Бо то все таке, рукав просто розірвався. Часник відправляю, базилик, помішаю, лавровий лист добавляю, кришкою накриваю, відправляю в духовку 180 градусів на 1 годину. Рис уже приготувався, відкриваємо. Зараз я вам покажу, який він духмяний, може камера вам передасть. Відкриваю кришечку. Ах, обережно, бо все таке гаряче. Дивіться, красота, ляпота. Смакуйте, насолоджуйтесь. Хай щастить вам.